Доброго всім ромашкового дня! Я Лара. І так як дуже багато запитань надходить на WhatsApp, я дійсно не в силі відповісти на всі питання. Сьогодні перше відео в нашому каналі YouTube. Це відео, в якому ми розглянемо Protezione SPECIALE. Познайомимося. Мене звати Лариса Левчун, я responsabile nazionale del Sindacato Labor Integrazione degli Stranieri. Окей. Отож, розпочинаємо з так нашумівшого закону, який було прийнято 10 березня цього року. В Італії всі закони розпочинаються, народжуються і помирають або змінюються. Почнемо, що це зміни до закону, який було видано в далекому 1998 році. І він називається Testo Unico Immigrazione. Уявіть, що в нас є Конституція. Конституція оце. Проте можна додавати, змінювати чи модифікувати будь-які положення. Це й сталося в законі. Чому цей закон називається Decreto Legge? Які він принесе новини і які зміни, що лишиться так, як було, дивіться в цьому відео. Отож, розпочнемо з того, що Protezione SPECIALE не відмінили, артикль 19 не відмінили. Я зараз вам розкажу покроково зміни і розкажу про те, що станеться з тими, хто вже отримав permesso di soggiorno protezione speciale. Розкажу про те, що буде з тими, хто ще не отримав, проте подав запит на protezione speciale, і також ті, хто думають, лише тільки думають, подавати запит на це protezione speciale. Ну, трошечки ліричного відступу, казала моя бабуся, не біжи поперед поїзда. Отож, розпочнемо з історії. Закон Testo Unico Immigrazione народився в далекому 1998 році. В ньому було передбачено різні типи дозволів на проживання permesso di soggiorno. З часом модифікувався, в середньому модифікується кожні 2 роки. Окей, значить, останнє, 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 що ми можемо повернутися, коли народилася власне назва Protezione SPECIALE, це 2018 рік. У 2018 році закон номер 132, який називався Decreto Legge Salvini.
Ну, хто тут більше живе в Італії, може згадати, коли Сальвіні відмінив можливість тим, хто просить політичний притулок, робити приписку. Оце той закон. В тому році сказали protezione umanitaria. Колись було permesso protezione umanitaria немає. І з сьогоднішнього дня називатиметься це protezione protezione speciale. Навіть називалося casi speciali. Ідемо далі. В 20-му році знову зміна. Decreto legge 130 від 2020 року. Цей decreto назвалося decreto Lamorgese. Отеж, перший 18 рік decreto Сальвіні, другий 20 рік decreto Lamorgese. Decreto Lamorgese сказали: окей, Сальвіні відмінив, зробив protezione speciale. Ми хочемо додати можливість отримати людям protezione speciale. І додали два пункти. Перший пункт, в якому говориться, людина, іноземець, extracomunitario, який приїхав до Італії і може довести, що його сімейне і особисте життя в Італії, має право отримати це protezione speciale. Хто отримав це вже protezione, може згадати, коли на початку 21-го року, в 20-му році прийнятий закон, на початку 21-го року ви бігали в квестури, казали, немає такого permesso. І навіть в 22-му році ви бігали під квестуру, казали, немає такого permesso. І ось тільки після початку, на жаль, після початку війни були всі умови, які були зазначені в закону, аби українці змогли подавати на це protezione speciale. 22 рік, 23-й, знову зміни. І всі говорять, що permesso відмінили. Не відмінили, а змінили деякі пункти в законі, аби, на думку <laughs> Мелоні і парламенту, який з нею, був цей закон більш детальний і дав можливість контролювати еміграцію. Чому називається decreto legge? Мабуть, ви читали legge, decreto legge, чому сталося 10-го, називається цей decreto legge, тому що якась сталася подія, і держава мала відреагувати. Подія, яка сталася, називається decreto Cutro. Чому decreto Cutro? Бо в цей день загинуло майже 100 людей. І держава мала відреагувати. І зробили decreto legge. Decreto legge 10 березня 23-го року, номер 20. Запам'ятайте цей момент, decreto legge, тобто щось трапилося, emergenza, зробили decreto legge. Після чого дали 60 днів, довгих 60 днів, аби і Сенат, і Камера узгодили, що дійсно decreto legge, яке дали в emergenza без жодних перемов, було затверджено. Підтвердив Сенато, підтвердила Камера, і тоді пройшло голосування. Якби до 9 травня не проголосували, все було б анульовано. От чому всі казали, чекаємо 9 травня, чекаємо 9 травня. Це все сталося 5 травня. 5 травня 2/3 парламентарів проголосували за цей закон. 1/3, яка добивалася, що це не так, на жаль, не виграла. І ось на сьогодні ми маємо, на жаль, закон, який називається Декрето Кутро, в якому внесено зміни в Protezione speciale. Зміни не відмінено, Protezione не відмінена. А зараз розглянемо зміни. Отож, перше. Артикул 19 не відмінили, а внесли зміни. Скоротили, зменшили підстави для його застосування. Зараз розберемося, які ж саме були зміни. Знов трошечки історії. 20-й рік. Було тільки два пунктики. Дають protezione speciale тим, кого не можна депортувати, із-за того, що в країні людина може мати проблеми у відповідності з релігійними переконаннями, з політичними переконаннями і, власне, з тим, які події відбуваються в країні. У 2020 році додають два абзаци. Перший абзац, в якому говориться, якщо особа, іноземець, extracomunitario, може довести, що в Італії є сім'я, тобто motivi familiari, або може довести, що він інтегрувався за той час, який він прожив в Італії без permesso di soggiorno, інтегрувався, тобто motivi personali, таким людям будуть давати permesso di soggiorno protezione speciale. Це додали в 2020 році. І по цьому закону ми подавали запити на ці permesso до березня 23-го. У 23-му році сказали: ні, не будемо більш подавати. Оці два пункти, які додали в 2020 році, їх забрали. Проте закон лишився. Перші два пунктики дуже гарно пишуть. Не можемо депортувати, значить, мусимо дати permesso di soggiorno. Дивіться далі, я зараз розкажу про те, що станеться з тими, хто отримав, і що станеться з тими, хто хоче отримати. Ліричний відступ. Мені пригадалося такий вислів, я вчителька зі школи, коли ви можете одною комою змінити весь зміст того, що ви собі напланували, а того, що ви говорите. Значить, речення таке. Видати permesso di soggiorno Не можна депортувати. Поставимо кому в двох випадках. Видати permesso soggiorno не можна, кома, депортувати. Або ж видати permesso di soggiorno, кома, не можна депортувати. Від коми змінилося весь зміст нашого речення. Отож, змінимо зміст того, що ви чули від тих юристів, українських юристів Італії, які тут вже понад 20 років, і від тих юристів італійських, які в кафі патронаті кажуть, protezione speciale немає. Отож, читаємо, що ж буде з тими, хто вже отримав permesso. Значить, ідемо до третього пункту. Значить, кожен закон має в собі артиклі. Кожен артикль має в собі абзаци. Закон, який розглядаємо, закон від 10 березня 2023 року, артикль 7. В ньому є третій абзац, в якому говориться: Il permesso di soggiorno già rilasciati, тобто ті permessi, які вже були видані, ai sensi dell'articolo 19, comma 1, punto 1, terzo periodo e quarto periodo in corso di validità. Що це означає? Ті permessi di soggiorno, які були видані з оцими двома поправками motivi di famiglia і motivi privati, вони лишаються дійсними. Читаю далі. A decorrere data di scadenza possono essere rinnovati in periodo per un anno una sola volta. Ці permessi, які вже видані, де написано Protezione speciale, вони дійсні і їх можна буде поновити на один рік після дати, яка вказана в вашому permesso. Беремо permesso, хто має, читаємо дату і знаємо, що ви можете його ще раз продовжити на один рік. І ще до того додали, так як було в законі до 23-го року, ви маєте право конвертувати. Конвертувати тоді, коли на це є умови. Умова має бути одна – діючий контракт на роботу. Отож, ваше permesso protezione speciale, воно у вас є в руках, пластикове. Написано protezione speciale, написано scadenza. Ви маєте право конвертувати. Як це робиться? Коли є контракт на роботу зареєстрований, називається Унілав. Я буду робити наступні відео, розберемося з контрактами про роботу. З цим контрактом на роботу ви подаєте busta kit, яку берете в поштовому відділенні Подаєте запит, який іде в квестуру, і квестура вам зобов'язана конвертувати ваше protezione speciale в permesso di soggiorno per motivi di lavoro. Розкажу після, буде відео, платиться 80 євро 46 копійок, докладається лише контракт, карта d'identità, residenza, про все буду в наступному відео. Зрозуміли? Всі ті, у кого є permesso, спокійно йдете вперед. Ви зробили своє, ви встигли правильно зробити кроки, аби легалізуватися в Італії. Що станеться з тими, в кого вже є appuntamento? Що таке appuntamento? Робиться запит, квестура дає відповідь: окей, приходь 1 березня, приходь 1 червня, приходь 1 вересня, 1 вересня, День знань. Отож, у вас є appuntamento на 1 вересня. Живете спокійно до 1 вересня, 1 вересня йдете в квестуру, здаєте відбитки пальців, фотографії. Звичайно, маєте мати з собою, називається memoria, istanza, тобто все те, що описано по permesso di soggiorno, не дають за те, що ви така гарна або ви такий гарний, дають за те, що ви доведете, що є мотиви, аби вам дали це protezione speciale. І вам дають ricevuta. Вам дають те саме permesso пластикове, дія якого 2 роки, яке ви маєте право конвертувати і яке ви маєте право в тому разі, коли на день закінчення permesso ви не будете мати контракту, можете його rinnovare, продовжити ще на рік. Окей. Що ж трапиться з тими, які лише подали запит, проте немає ще appuntamento? Запити подаються через posta elettronica certificata, це ніби заказний лист, або ж ідуть особисто в квестуру. В тому разі, коли поданий ваш запит через posta elettronica certificata, називається PEC, на ній є дата. Всі запити, які були подані до 13 березня 2023 року, теоретично вважаються permesso di soggiorno di protezione speciale. Вам буде видано і appuntamento, і striscetta, і permesso di soggiorno protezione speciale. Отож, пам'ятаємо, в кого є permesso, в кого є striscetta, в кого є appuntamento, або хто подав вже запит і написана ricevuta, що її отримали, той запит отримали в квестурі до 13 березня цього року, у вас є permesso di soggiorno і вам не варто хвилюватися. Що ж буде з тими, хто рік часу, коли писали, просили, я звертаюся до українців, рік часу просили українці, подавайте запит, ви не подали. Що ж буде з тими? Значить, є Інтернаціональне право. Інтернаціональне право каже, в тих випадках, якщо людину не можна депортувати, пам'ятаєте нашу кому, де ми писали видати permesso di soggiorno, кома, не можна депортувати. Отже, в тих випадках, коли не можна депортувати, держава, в якій знаходиться іноземець, extracomunitario, зобов'язана дати, на її погляд, дозвіл на проживання. В Італії це називається protezione speciale. Чому зобов'язані, чому не можна депортувати? Є список небезпечних країн. Всі країни, які вважаються небезпечними, можна їздити, можна відвідувати країни і можна депортувати в ту країну. Проте Україна виключена з списку небезпечних країн. І її виключили поки що до 31 грудня цього року. Мабуть, буде продовжено до 4 березня 2024 року, мабуть. Проте до 12 місяця цього року, до грудня цього року, наша країна виключена з списку. Отже, мусить видати permesso di soggiorno, кома, не можна депортувати. Яким чином будуть видавати? От тут проблемка технічна. Ну, це кожен має, звичайно, свої секрети. Я вам скажу два слова, але ваші люди, які вас консультують, ваші адвокати мали б знати, яким чином вам отримати. Ми подавали ці запити в квестуру. Зараз немає можливості, на жаль, подавати їх напряму в квестуру. Треба спочатку пройти комісію. Проте це не ваші проблеми. Українці мають право отримати permesso, в якому буде написано Protezione speciale. На закінчення хочу сказати. Перше відео. Звичайно, мені не досить цікаво продовжувати відео, якщо це вам не потрібно. Отож, якщо вам зацікавили мої відео, і якщо ви хочете, щоб я працювала на вас, написано «Iscriviti», записуйтеся на канал. Канал називається Sindacato Napoli. Чому Наполі? Тому що я знаходжуся в Наполі. Чому Sindacato? Тому що я працюю в профспілці. Я національне responsabile, тобто я можу працювати по всій Італії. І я хочу, аби дати вам найбільше інформації. Отож, до наступного відео. Доброго всім ромашкового дня!